Привіт, мої любі друзі! Ранок, знову сонце сяє, наше місто оживає, зазирає промінь сонця в кожен дім, у всі віконця, мчать по вулицях машини, лиш вперед мелькають шини, двірники метуть, метуть, скрізь наводять чистоту. Треба всім скоріш вставати, на заняття поспішати. Сьогодні ми з вами будемо малювати. А що будемо малювати? Ви відгадайте спочатку загадку. Слухайте уважно. Що за чудо? Довгий дім, пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Що це, діти? Відгадали? Правильно, це автобус. Сьогодні я вам покажу, як легко і швидко можна намалювати автобус. Що нам необхідно сьогодні для заняття? Нам необхідно аркуш паперу, склянка з водою, пензли, фарби і серветка. А спочатку приготуємо наші талановиті пальчики. Приготуємося. Старший став, не лінувався, вказівний за ним піднявся, розбудив сусід його, той свого, а той свого. Встали вчасно всі брати, на заняття треба йти. Ще раз зробимо пальчикову гімнастику. Старший встав, не лінувався, вказівний за ним піднявся, розбудив сусід його, той свого, а той свого. Встали вчасно всі брати, на заняття треба йти. Ну що ж, приготували пальчики. А зараз розглянемо, що ми сьогодні будемо малювати. Ось такий автобус, діти, ми будемо з вами малювати. Подивіться, якої він форми. Автобус у нас прямокутної форми. Що у нього є? Колеса, віконечка є, дзеркало ось таке, фари у нього є, двері є у автобуса.
Колеса якої форми? Круглої форми, а автобус прямокутної форми. Починаємо малювати. Набираємо на пензлик фарбу любого кольору, яка вам сподобається, і малюємо довгий прямокутник. У мене буде автобус синього кольору. Ви можете намалювати зеленого, червоного, жовтого кольору. І малюємо довгий прямокутник. Зафарбовуємо його. Так, намалювали ми прямокутник. Зверху над прямокутником намалюємо теж прямокутник, тільки він буде закруглений. Це буде дах нашого автобуса. Малюємо вгорі таку пряму лінію. І ось так закруглюємо. Це у нас буде дах. Так, майже і намалювали автобус. Далі малюємо віконечко у нашого автобуса.
Ось такі віконечка. Ну, подивіться, щоб вони були більш однакові за розміром. Промиваємо пензлик. І нам необхідна зараз чорна фарба, щоб намалювати колеса. Беремо чорну фарбу і малюємо колеса. Вони у нас будуть чорного кольору. Таке одне. І друге. Теж дивіться, щоб вони були однакові. Далі намалюємо ковпачки сірим кольором всередині. Як можна зробити сірий колір? Змішайте білу фарбу з чорним. І у нас вийде, вийшли ось такі колеса. Далі намалюємо дорогу, по якій їде. Можна взяти більш широкий пензлик, щоб намалювати дорогу. Така з сірим кольором буде у нас дорога. Така дорога у нас вийшла, по якій їде наш автобус.
Дорогу ми намалювали. Жовтим кольором намалюємо фари у нашого автобуса. Можна помаранчевим кольором або жовтим кольором. Ось тут от намалюємо фари. І з другої сторони. Ось такі фари в нашому автобусі. Фарба підсохла синя. Намалюємо двері чорним кольором. І намалюємо ще дзеркало. Ось тут. Ось такий автобус у мене вийшов. Подивіться, його малювати дуже легко. Спробуйте, діти, і ви намалювати такий автобус. Я чекаю на ваші роботи. Пока-пока!